Шановні гості, жителі села Криничувате, сьогодні ми представляємо вам показові виступи спортсменів Софіївської федерації важкої атлетики. Це наші самі наймолодші спортсмени. У нас є більші спортсмени, а це самі маленькі. І сьогодні ми вам покажуть, як можна працювати з штангою. І так, суддя при учасниках, вивести команду. Аплодисменти. І так, шановні наші криничани, жителі села Криничувате, я представляю вам учасників чемпіонату області з важкої атлетики Анастасія Круглик, президент чемпіонату області серед дівчаток. І так, Вербенець Денис, це чемпіон міста Кривого Рога з важкої атлетики цього року. Пономаренко Олександр і Наход Іван. Це спортсмени наймолодші нашої групи. І зараз вони вам покажуть, що таке важка атлетика для дітей, яким по 7 років. І так, першим до ваги 8 кілограмів. Скільки тобі років? 8 років виповнилося. І так, першим вийде до цієї ваги штанги 8 кілограмів Наход Іван. Іван нам покаже, що таке ривок. Ривок виконується. Опустити. До цієї ваги виходить Вербенець Денис. Спортсмену 8 років. І так, 8 кілограм підкоряється спортсмену. І першим до цієї ваги вийде Пономаренко Олександр для розминочки. І так, 8 кілограмів. Це Пономаренко Олександр. І свою спробу для розминки виконає Анастасія Круглик, вага штанги 8 кілограмів. Опустити. Так, асистенти. Юра. І так. Вага штанги 20 кілограмів. І до цієї спроби вийде Наход Іван. Вага штанги 12 кілограмів.
Опустити. І він легко скоряє цю вагу. І так, до цієї ваги вийде зараз Вербенець Денис. Вага штанги попередня. І Денис легко підкорює цю вагу. Опустити. І зараз цю спробу виконає Пономаренко Олександр. І вага підкорюється спортсмена, опустити. І зараз до цієї ваги вийде наша представниця прекрасної статі Круглик Анастасія. Вага штанги попередня 12 кілограмів. Опустити. І так, вага свою штанга наращує свою вагу. Одиничку. Вага штанги 15 кілограмів. І зараз я викличу спортсмена, якому виповнюється в цьому році вже виповнилось 8 років. Це буде Вербенець Денис. І так, подивимося, як спортсмен виконає цю спробу. Опустити. Це був Вербенець Денис. І цю вагу спробує підняти Пономаренко Олександр. Опустити. Вага штанги підкорюється. І цю вагу спробує підняти Анастасія Круглик. Вага штанги 15 кілограмів. Опустити. Я хочу сказати, що наша група юних важкоатлетів зараз після чемпіонату області, де вона зайняла призові місця, готується на чемпіонат України, який пройде в Кам'янці-Подільському буквально в жовтні. Зараз літо, трошки діти не повністю в формі, але вони тренуються. І зараз становиться штанга, вага штанги 16 кілограмів, 17 кілограмів на штангу. Ні, подвойте, подвойте. І зараз цю штангу спробує підняти наймолодший наш спортсмен. Це Денис Вербенець. Асистенти, підстраховуємо. Вага штанги 17 кілограмів. І він підкорює цю штангу. Опустити. Денис один з претендентів на участь в чемпіонаті України цього року важкої атлетики. І цю штангу пробує підняти Пономаренко Олександр. Вага штанги попередня. І Олександр легко підкорює, опустити. Але Анастасія Круглик каже, що вона теж може цю спробу виконати. І так, вага штанги попередня. Опустити.
Ви побачили зараз першу вправу важкоатлетів — це ривок. Зараз я хочу звернутися до всіх наших глядачів і спортсменів. Зараз ми проводимо матчеву зустріч між спортсменами Софіївки і Криничуватого з мас-реслінгу. І тому я попрошу вас, якщо можна, вам перейти там трошки в тіньочок, тому що ми будемо там боротися, щоб ви бачили боротьбу з цього ракурсу.